На жаль, з кожним роком все більше кумирів нашого дитинства вішають бутси на цвях. Сьогодні ми поговоримо про футболістів, які завершили кар'єру у 2023 році. Привіт, друзі! Ви на каналі Голлаcо, з мене цікава розповідь, а з вас лайк, коментар та підписка. Давайте разом розвивати український YouTube. Також не забуваємо про підтримку Збройних сил України, які мужньо захищають нас від загарбників. Месут Озіл – один з кращих атакувальних півзахисників десятих, хоча в останні роки його і почали звинувачувати в тому, що він зникає у важливих матчах. За свою кар'єру в нього було достатньо матчів у якості лідера. Свого часу Озіл став найдорожчим молодим німецьким гравцем, коли перейшов з Шальке у Вердер за 4 мільйони 300 тисяч євро. У Бремені в ті роки зібралась симпатична банда з Візе, Налдо, Фрінгсом та Пісарро. В сезоні 08-09 Озіл разом з Вердером дійшов до фіналу Кубка УЄФА, але наш донецький Шахтар в той день виявився сильнішим. Але вже через 10 днів в фіналі Кубку Німеччини Месут своїм голом допоміг переграти Баварію. Через рік він переходить в мадридський Реал і допомагає в становленні Кріштіану Роналдо стати одним з найкращих бомбардирів в історії. Кріштіану вважав, що Месут знає його рухи краще за всіх. За 4 сезони в Мадриді Озіл віддав 81 асист, із них більше третини на Кріштіану. Потім були декілька крутих років в кризисному Арсеналі та переможний чемпіонат світу у Бразилії, де Месут був одним з лідерів Бундестім. Це був пік його кар'єри. І з кожним сезоном Озіл все менше цікавився футболом. Почала зростати кількість скандалів за його участю, і він повернувся грати на історичну батьківщину в Турцію. І хоча офіційно він пішов з професійного футболу у березні 2023-го, перестав грати у футбол він значно раніше. Хоакін хотів завершити кар'єру ще в минулому сезоні. В листопаді 2021 року він оголосив, що сезон 21-22 стане для нього останнім, але пізніше вирішив залишитися ще на рік. Вихованець та легенда Бетісу, який віддав рідному клубу 15 років. Свою кар'єру він розпочав ще в далекому 99-му році, і його футбольний шлях охоплює 4 десятиліття. За збірну Іспанії Хоакін зіграв 51 матч, але ера домінування іспанців у світовому футболі пройшла повз нього. В основному через невдалий трансфер до Валенсії у 2006-му. Після 5 неоднозначних сезонів був трансфер у перспективний проект Малаги, в яку почав вкладати гроші катарський шейх. Хоакін допоміг команді дістатися до чвертьфіналу Ліги чемпіонів, але потім фінансування різко скоротилося, багато гравців покинуло клуб, а тим, хто залишився, почали затримувати заробітну плату. Він давно мріяв спробувати себе за кордоном і перейшов в італійську Фіорентину. Це був правильний клуб для нього, його гра подобалася тренеру фіалок Віченцо Монтеллі, і Хоакін провів два хороші роки у Флоренції.
В кінці сезону 14-15 головний тренер покинув команду, а в Хоакіна залишався рік по контракту, і він хотів продовжити його, але керівництво Фіорентіни не квапилося давати 34-річному ветерану новий контракт, тому він вирішив піти. Коли з'явився варіант з поверненням у Бетіс, він більше не став розглядати ніякі пропозиції, і його агент почав працювати над цим трансфером. Зелено-білі встигли зареєструвати Хоакіна за 45 хвилин до закриття трансферного вікна. Болівальники були у захваті. Неймовірно, але підписавши контракт на 3 роки, Хоакін залишився в команді ще на 8 сезонів. З кожним роком він отримав все менше ігрового часу, але його досвід і вплив на команду в роздягальні був колосальний. Рідко фанати захоплюються грою опорних півзахисників. Навіть Блез Матюїді вирішив стати професіональним футболістом, коли в дитинстві спостерігав за грою легенди ПСЖ Джей Джей Окочі. Футболісти його амплуа завжди залишаються в тіні, але їхній вклад в гру команди часто може стати вирішальним в найвідповідальніших матчах. За його витривалість його називали людиною з двома парами легень. Зарекомендувавши себе у Труа та Сент-Етьєні, Матюїді перейшов у ПСЖ, який тільки почав отримувати катарські гроші, та за 6 сезонів 5 разів виграв чемпіонат Франції та допоміг клубу заявити про себе у Європі. Найкращим моментом в кар'єрі Блеза можна вважати переможний для Франції Мундіаль 2018 року, на якому він був основним гравцем та був частиною однієї з найкращих півзахисних ліній разом з Полем Погба та Нголо Канте. Шиме Врсалько завершив кар'єру всього в 31 рік, причиною стала давня травма коліна. На початку 2012 року гравець перебував у сфері інтересів Дніпропетровського Дніпра, проте домовленості про перехід хорвата до українського клубу досягнуто не було. Піком кар'єри хорватського захисника став чемпіонат світу 2018. Він виходив в старті майже в усіх матчах мундіалю і допоміг своїй збірній створити сенсацію та завоювати срібні медалі. Але потім його рівень гри почав падати. Дієго Сімеоне не бачив його в основі Атлетико, і літом 22-го він в статусі вільного агенту перейшов в Олімпіакос, де провів лише 9 неповних матчів та через проблеми з коліном розірвав контракт з клубом та завершив кар'єру. Джанлуїджі Буффон. Про цього легендарного воротаря я зараз готую окреме відео, так як небагато можна розказати про нього за декілька хвилин. До речі, можете підписатись, щоб не пропустити. Насправді, мені вже почало здаватись, що він вирішив грати до 50, але все колись закінчується, навіть кар'єра величного Буффона.